Неспокійний ранок у низці областей України сьогодні пролунали вибухи. Під прицільним обстрілом опинились західні регіони держави. За даними Генштабу, окупанти запустили вісімдесят три ракети, сорок три з них збили. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті моїх колег.
Зранку десятого жовтня росіяни активізували свій терор щодо мирного населення. Одразу у декількох великих містах України пролунали вибухи.
Ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Під прицільний обстріл окупантів потрапила Хмельницька область. Там був зафіксований приліт, але також силами протиповітряної оборони вдалося збити три ворожі ракети, зазначає начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій.
Ворог, країна-терорист, країна-агресор завдає ракетних та авіаційних ударів по території всієї нашої держави. Є прильоти також і по території Хмельницької області. Вони випустили сімдесят п'ять ракет по нашій незалежній, незламній країні. Більшість з них наше П П О збило. Щонайменше три ракети було збито над Хмельницькою областю.
Вибухи також було чути і у Тернопільській області. Там працювали сили протиповітряної оборони.
Наносяться ракетні удари по всій Україні. Тернопільщина не виключення. У нас працюють наші Збройні сили.
Армія Р Ф атакувала ракетами також Івано-Франківську область. Відомо, що було зафіксовано два прильоти на території Бурштинської ТЕС, найбільшої теплової електростанції в Західній Україні. Серію вибухів чули і мешканці Львівщини. За інформацією обласної військової адміністрації, росіяни загалом випустили п'ятнадцять ракет. Частину з них збила українська П П О, але є влучення в об'єкти критичної інфраструктури. В області спостерігались перебої із водо- та електропостачанням, а також із мобільним зв'язком. На Буковині ситуація залишається стабільною та контрольованою, хоча через обстріли також можливі перебої зі світлом, водою та зв'язком.
Сьогодні Росія масово обстрілює наші регіони. Під прицілом агресора цивільна і критична інфраструктура. Через обстріли можливі перебої зі світлом по всій Україні, а також проблеми з водопостачанням та зв'язком.
У зв'язку із масовими ракетними ударами по території України освітній процес у всіх навчальних закладах Буковини відбуватиметься онлайн. Наразі йдеться про тиждень навчання у віддаленому режимі. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.